Дзвони сто дванадцять!
Видно, хто працював.
Лук, супер.
Мартусь, а де другий?
Прийшла в одному такому, в одному такому.
Суглоби, фляки. Е, не шаритесь!
Дивіться, яка парочка.
Певне, що так.
Так, у нас сьогодні субота, і подивіться, що робиться. Тут, тут бардак.
Бардак. Субота завжди бардак.
Ми с...
Але до вечора ми будемо все прибирати.
Головне сімейку нагодувати. Нагодувала зранку, тепер, як завжди, мусить бути солоденьке. Готую смачнючий королівський тортик.
Ну, навіть немає що додати. Бардак через те, що ми хавали, ще не встигли поприбирати. Але сама цікава картина, подивіться, що ми тут сидимо, бла-бла-бла-бла. Подивіться, як там хлопака працює.
Зять?
Та.
Зять.
Зять?
О, зять.
Де зять?
Хлопака працює.
Зять точно збирає.
Треба йти до нього, негарно, негарно. Подписчики захейтять пані Марію.
Дідіть, а я за, до вас там під'єднаюся за годинку.
Коротше, ну ви бачите. Буде пляцок, буде пляцок, але картофлі треба йти збирати. Подивимося, що робить швагро, зять. Та й боє щастя! Шановний швагер, як тобі тут не самотньо?
Ні, можна прийти та й спати.
<laughs> Насолоджуєшся самотністю?
Як же? І тут варіатів не треба.
І то правда. Часом варіати більше нашкодять, чим допоможуть.
Во-во, вже один прийшов.
<laughs> Один є, ну от ще зараз ще прийде підмога.
Коли та поставлю?
Не знаю, не скоро. Вони не, не збираються особо. Так, ну давайте подивимося, що тут робиться. Чи тут є трошки тої картоплі? Ну так собі.
Ціле гамно.
<laughs>
Яка, яка пшениця, така картопля.
З пшеницею не могли похвалитися, ну і картоплею тут дуже не похвалишся. Ну і що? Будемо приступати до праці. Треба тако. Оба. Коротше, ідея копати, коли було так після дощу мокро, так собі. Мені, я не, не зацінив.
Та земля ось засихає, тепер попробуй її відшкрабати.
Бачите, не робіть наших помилок. Що таке на кіпіші? А сьогодні...
Суха земля є суха.
Сьогодні би можна було спокійно викопати і все, але Романович хотів вчора. Тепер маємо додаткову роботу. Хто до нас прийшов?
Ну, але прийшла? Ну нічого, що пізно. Ну нічого, що пізно.
Ну так, але прийшла.
Дивіться, які білі ручки.
Хтось, хтось по квітках тільки.
Я... А що, мають бути чорні? Ну чекай.
Йо, моє золушка, то щось не тягне на ту другу руку.
Та нема, останні ж рукавиці здибала.
Як нема?
Нема, ну нема.
Що там, Богданчик, все добре? Йде робота?
Так.
Рукавиці зручні тобі, все добре?
Ідеально.
Ідеально, ну то все. Можна далі працювати.
Покажемо вам, скільки жуків і де вони взялися, не знаємо. Подивіться. Просто жесть. Просто не знати, де вони взялися. І тут жук.
Дай мені взяти відро.
Де мені взяти відро? Де мені взяти рукавиці?
Дай мені взяти відро.
Де мені взяти картоплі?
Ой, все. Мені теж треба рукавиці.
А що я вам зроблю так?
Я хочу таке, як Будан. Де ти взяв? Воно мені скинь рукавиці.
Ну, картоплю думали копати.
Прийшли як на парад, слухайте. У мене перекус. Прийшов Романович, все контролює, щоб було все серйозно.
Не валіда.
Каже Романович, щось здоров'ячко хромає, то в нього сьогодні вихідний. Я забув сказати, що це викопано через рядок. Так що ще не, не все втрачено, ще більш-менш нормально. Там сусіди наші теж копають. Все як має бути.
Як то? Сусіди купають, а ми не викупаємо. То так.
Правда?
То є, то є село, тут така, тут конкуренція трохи по-другому.
Всі.
Хто скорше посадить, хто скорше викопає, в кого більше вроди. То вам не місто.
<laughs> Так.
То...
<laughs> Ем, ну, на суботу всі зібрались копати, люди вдома, не на роботах. Та й, та й так є. Правда, шеф? Начальник, контролюєш тут все? Контролюєш все добре? Каже, добре. Отут ми їх висипаємо і будуть тут підсихати. Правда, Марія Петрівна?
Ну, правда, гумака не можу здибати знову.
Ти аж, аж, аж сонце виглянуло на ту грішну землю.
Дивіться, пані Марія виходить на поле, сонечко виходить на світ, розумієте?
Ні-ні, що вміє, то вміє, коли вже...
Розумію. Або дають знак, що вони щось роблять. Без мене нікуди. Мушу
Каже...
А як то, а як то знак дають?
залучати.
А як то знак?
А, посідають і бала, анекдоти розказують.
<laughs> Кажу, мама, що здибали другого гамака, бо щось там шпорталося десять хвилин.
Один зелений, один чорний.
І каже, ні, при... прийшла в одному такому, в одному такому. Зять йде тещі на зустріч. В прямому сенсі цього слова.
Зятю, та рухайся трохи.
Ти щойно знімала, зять збирав.
Та ти...
Тепер я знімаю, зять знов збирає. Що ти хочеш?
Хто то видів, що я знімала? Ви всі виділи, що я тільки роблю.
<laughs>
Зрадники.
Парадом.
Тихо, тихо, бо зараз і зять знов заведе.
Що ти тут таке?
Ми тільки одне відео знімаємо, ми більше знімаємо, то таки блогери знімають.
А посадять кусочок городу, аби мали на чому відео знімати.
Ай, мам, класно!
Нарешті правду відкрила пані Марія.
Але він то вставить, щоб ви знали, бо не канає таке, Володя, ти то виріж.
Мама вже і так знає, що я вже все вставляю. Тільки на ютубчику можна подивитися все без
Були,
Ексклюзивний контентик.
всяких...
були малими, садила сорок соток.
Та.
Гурала тими дітьми.
Ну як? Ну не тільки на ютубчику, ще на Патреоні, там ще більший треш будемо закидали. Але ніхто не хоче підписуватися, підтримувати нас, я не знаю.
О, подивись, що подивись, що влетіло.
Зятю, кажи, хай на Патреон підписується. Друзі, поки що, поки що хватає.
Давай,
Вот, дивіться, яка парочка.
е, не шаритеся, бо чую, хтось не бере.
Яка парочка.
Я тягну, а він ті...
Та, дивися, я тягну, дивися, вона ще має час обертатися.
Хто, хто тут має спустити? А він, а він тільки тримає.
Що є?
Йо, старий кінь глибоко не візьме. Е, не рухати мене! Де поїхав? О, вйо, вйо! Тіло картоплі, має картоплю.
Ой, ви яка я червона, видно, хто працює, а хто блядий.
Червона. Та то червона від того і дієти червона. О, все вже.
О, ото є команда теща і зять.
Ну що?
Дивіться, як треба мити картоплю, коли викопали в болоті.
В селі. І коли є в нас центральна вода, та? Що там, є врожай?
Гарний, гарний урожай.
А як?
Супер, тільки трошки в болоті.
Того теж було. О, Славко в болоті, то сімейна група.
Ну, та, звісно.
А, якщо в сусідів в болоті, то то, що в нас в болоті, то нічого.
То, то нормально.
<laughs>
Будемо збирати.
Я йду торта всаджу кусок.
О, торт то файно, бо треба каву пити.
Крапайте, торта.
Картоплю викопали частину,
Зараз
А, жук, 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 фу, жук.
каву попити. Колорадос до свіданос. Так, приїхав сусід і копає вже другу частину наших картоплів. Коротше, сусід говорить, що на полі бардак. Каже, як ви будете знімати, рядків нема, ніц нема. Каже, ну що, не файно, але будемо см...
Мені, мені горіх прищипнув пальця. Ага.
То то ви вже навалили горіхів?
Не ви, а я, я, я сама.
Нічого собі, оце, оце тема.
Щоб не казали, що я ніц не роблю. Збирала.
Коротше, я вам прийду, покажу. Сусід вже приїхав, копає другу частину картоплі. О. Робота йде, і зараз будемо збирати далі. О, супер! Перед тим, як приступати до другої партії картоплі,
Ми перше з'їмо ту картоплю, що ми маємо.
<laughs> з'їмо спочатку ось цю картоплю, а тоді можна йти працювати.
Як туди? Ой, я вже... Я думаю, що м'яско, певне, вже м'ягеньке.
А на неділю сметана є?
Обана, є і м'яско якесь. Пані Марія тут витворяє.
Нема вже?
Бульйон з телятинки.
Як ви оставите, то буде.
Та пані Марія.
Бачите, кому перше ложе? Насправді зятеві дає попробувати.
Давай, давай камеру ближче. О, давай ближче. Подивіться, скільки тут м'яса.
<laughs>
Дивіться, суглоби, фляки. А м'ясо прожилки лишилися. А тепер буде.
Володя, скажу, як є. Це м'яско е, без кастамашки я тримала до бульйону зятю. А тепер в бонус я йому дала, ну, на спробу, чи воно м'ягеньке, чи доварювати, чи не доварювати.
Яке то без костомашки того?
Головне так запути, так розказати, щоб, ні, щоб ніхто нічого не поняв. І головне, о, о, впевнене лице.
Подивіться, що ще тут є.
Подиви.
Йо-майо, який пляцок. Ставте чайник. Пані Марія, ви просто майстриня, ви вмієте зробити
А подиви, що твоя племяшка робить.
Ви просто, ви просто майстриня по накрутці наших кілограмів.
шедеври. <laughs> Так.
Видите, хто останній їсть? Пані Марія.
Видять, видять.
Але ми не бачили, хто перед нами їв.
<laughs> Коли готували, хто під'їдав, певно.
Що, сирі картоплі їла?
Як що? Встає рано, снідає так, поки ніхто не бачить, потім снідає зі всіма. Всі, всі виходять, в неї має бути ланч, бо вона вже, ну, зірка, в неї ланч мусить бути.
<laughs> Дивіться.
Ще й вилізе.
Мама! Мама!
Дивіться.
Та диви, та не порскайте вже, бляха, муха! Ну, диви, диви. А, дзвони, дзвони сто дванадцять, диви, диви. Диви, та зараз бутиль трісне, подиви, що робить.
Края.
У, каже.
Ой, ото сміла, ото смілива жінка.
Я би... Що, дивіться, яка погодка. Вже дощ. Дощ буде падати, дощ. Ну та й таке, приступаємо до праці. Сусіди теж погрузили вже все в мішки. О. Подивіться, треш-контент. Прийшла дівчинка збирати е, картоплю. Отакий в неї лук. Лук, супер.
Мартусь, а де другий?
А другий десь там плаває.
Де, в- десь в Гноївці, так?
Давай, давай, доставай його, давай, давай.
О, дивіться, діду зараз буде така господиня, помощниця нам прийшла.
Така мокра земля.
<laughs> Але глибоко залізла.
Ай, ліни.
<laughs>
О, бачите, прийшла збиральниця. Та що ти всі взуваєш?
Дай.
Та візьми в руку його.
Та я що боса прийду.
Та ти все одно, йди боса вже в тім тапку.
Ну то вже буду в тапку.
В тім во ще будеш збиратися, до во ще будеш збиратися.
Такий мені відро.
В руку візьми. Де в ведро, ще ведро вимазує. Тепер ведро треба мити.
Так, на цій ділянці прийшлося попрацювати ось таким інструментом трошки, але вже все готово.
Ну дивіться, ну дивіться, щоб хотів, то не, не придумаєш такого. Ну дивіться.
Вона казала, що вона вирощувала для свого чоловіка.
Ну, та, певне, що так.
Видно, хто працював.
<laughs> Та й хватає, бачите, вже вечоріє. До речі, випогодилося, ніякого дощу не було. Хватає, тепер треба йти їсти того пляцка, правда, мама?
І чай пити.
О. Так, в нас вже конкретний-конкретний вечір. Ми собі тут полягали і працюємо.
А скажи, чи дуже конкретно?
Ну, так по конкретності десь вісім з десяти. Там зять миється.
Та, тьоща воду варить, воду.
<laughs> Як то воду варить?
То тьоща воду варить для зятя на вечерю.
А воду варить йому на вечерю. Калорійна їжа буде, калорійна.
То на неділю, на неділю варена вода, так то сира на буднях.
<laughs> А я сідаю монтувати ще відео про маскувальні сітки маю доробити. І, і все. І що ще? Іринка працює.
Угу.
На тому наш влог закінчується.
Як закінчується? Ти що закінчується?
В смислі закінчу?
На сьогодні?
На тому наш влог.
На сьогодні.
А, ну, ну цей влог, влог цей.
Ну, ну ти розумієш, мама хоче сказати на сьогодні.
На цьому, на сьогодні наш влог.
Ну, розумієш, ко- кожен, кожен хоче відчувати е, свою значущість.
Так. Значу, знач...
Так.
Не знаю, я пошурувала п'ятки, в мене п'ятки як младенця.
Так. О, бачите, дивіться, пані Марія, ви би бачили, що було до того. То капець.
Ой, слухай, ти ж мене за замазуру немає.
То вони...
Ну та мам, та ви не за мазура, ви просто з проблемними п'ятками.
Коротше, на цьому, на сьогодні наш влог закінчується.
О.
А на цьому!
Як?
А на цьому!
А на цьому все.
Зараз ще один коригувальник.
Ще зять поправив, ще, ще є один коригувальник. Підписуйтесь на наш Патреон. Пані Марія каже, що отак буде любити, хто на наш Патреон підпишеться. А також ставте дзвіночок на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб, ставте лайки. Всім па-па-па-па-па-па-па-па-па!